Я з 5 років почала малювати і вчилася малювати квіти.
Родина Ляльченко навесні 2022-го були змушені поїхати з рідного Слов'янська. Оселилися у Дніпрі. Тут троє доньок та племінниця Наталії знайшли собі хобі. Почали відвідувати позашкільні гуртки.
Діти в мене творчі і вирішили, кажуть: "Мама, давай знайдемо гурток". Ми поспитали, вони вже подружилися з дітьми у дворі. Вони розповіли їм, де знаходиться дом творчості.
Дівчата знайшли себе у заняттях з петриківського розпису та арт-дизайну. Ба більше, тепер мріють у майбутньому стати художницями.
В нашому навчальному закладі навчається зараз 46 дітей з тимчасово окупованих територій і двоє працевлаштованих співробітників.
І якщо юні переселенці тут можуть опанувати нові хобі, то дорослі мають змогу реалізуватися у творчій професії. Наприклад, як Юлія, яка знайшла тут нову роботу.
Скажімо так, назад ходу немає, не залишилось нічого, ні будинку, ну взагалі нічого. За покликом я дуже люблю, знаєте, коли життя кипить, щось вирує, а діти, вони завжди приносять щось нове в твоє життя, вони тебе навчають.
Усього в закладах позашкілля займаються приблизно 600 дітей-переселенців з різних областей – Донецької, Луганської, Херсонської.
Я особисто захоплююсь тим досвідом, який вони можуть привнести до роботи закладу, і в цілому в нас наразі близько 10% працівників у закладі позашкільної освіти – це вимушено переміщені особи.
Подбали й про те, аби під час ймовірних відключень світла взимку тут був доступ до електроенергії та зв'язок. Пункт незламності оснащений всім необхідним – обігрівачами, подовжувачами та генератором. Тут можуть одночасно перебувати 50 осіб. Але головна родзинка пункту – це мурал на стіні, який створили вихованці. Він присвячений трагедії на житломасиві «Перемога».
Про що ця картина йде? Це про те, що берегиня мати у скорботі дивиться у майбутнє, де немає війни, ну і все спокійно.
Пункти незламності, підпорядковані департаменту, проходять повну підготовку, аби за необхідності зустріти відвідувачів вже з 1 жовтня.
За оцінками Міністерства ветеранів України, після завершення війни близько 4 мільйонів бійців потребуватимуть допомоги держави.
Вони мають бути інтегровані в громади, їм потрібно надати всі інструменти для власного розвитку. По-перше, це здоров'я ментальне, фізичне, а потім це працевлаштування, це освіта цивільна, це можливість бути активними членами громади. Тому ми саме в громадах і проводимо зараз такий форум.
Головне завдання відомства, за словами Юлії Лапутіної, поставити бійця у центр уваги та допомогти отримати житло, здобути освіту, зайнятися спортом, знайти роботу. Міністерка каже, через бюрократію ветеран не завжди може отримати послугу відразу, тож фахівці ініціюють створення інституту помічника ветерана.
Зараз в Дніпропетровській області вже проходять навчання ці люди, ми відібрали їх. Ми знаємо, що для нас пріоритетом є, щоб саме помічниками ветеранів ставали ветерани або члени родин. Це також додаткові спроможності для працевлаштування тих, хто має бойовий досвід і вже інтегрується в цивільне життя.
За словами начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, головний пріоритет роботи з ветеранами – реабілітація.
Розвиваємо мережу центрів, де військові зможуть відновитись комплексно. Перший з них у Кам'янському вже працює. Допомагають і благодійники. Вони запустили два сучасні реабілітаційні відділення. Приділяємо увагу ментальному здоров'ю.
Дніпропетровщина з перших днів війни стала не тільки волонтерським та медичним хабом, а й всіляко допомагає ветеранам відновитися.
Давайте будемо казати відверто. Дніпропетровщина прифронтовий регіон не тільки з 22-го року, він з 14-го року, і Дніпропетровщина – це логістичний, гуманітарний, військовий і медичний хаб. Тобто ми дотичні до всього цього ще з 14-го року, і нам все це досить притаманно. Тому і я впевнений, що вибір саме стосовно першого форуму тому і пав на Дніпропетровщину.
Спорт дуже важливий під час реабілітації. Це підтверджують самі колишні бійці. Цьогоріч Дніпропетровщину на іграх нескорених в німецькому Дюссельдорфі представили два спортсмени. Олег Должок з Кривого Рогу на іграх був вперше та привіз срібну медаль. На форумі від обласної влади отримав подарунки.
З кожним днем в нашій країні стає все більше і більше ветеранів, інвалідів війни. І я маю велике сподівання, що цей захід буде розвивати насамперед соціалізацію ветеранів, тому що дуже важко в наш час звикнути саме до людей, до мирного життя. Ну, маю велике сподівання, що це буде недаремно.
Такі регіональні форуми проходитимуть і в інших регіонах України, аби максимально залучити владу всіх рівнів до проблем ветеранів.
Миколай, як ви себе почуваєте? Вас зараз болить? Від 1 до 3, наскільки?
Звичайний день стаціонарної лікарні, огляд пацієнта та надання ліків. Проте це відділення відрізняється від інших. Тут лікарі проводять з людиною останні дні її життя. Юлія вже другий рік працює в паліативі. На її плечах 18 смертельно хворих.
Наймолодший мій пацієнт – це 38 років, найстарший – 90. Це важко, тому що людина молода, але ми якось знайшли з ним общу мову і підтримуємо. Він любить малювати, він багато чого дивиться на Ютубі і можемо з ним якось обсудити якісь деякі там відео, новини. Я досить спокійно до цього відношусь, в мене немає якогось страху, тому що медицина мені подобається, і я завжди до цього була готова.
Зараз у відділенні 65 пацієнтів з онкологічними, імунними та судинними захворюваннями після інсультів та з важкими травмами. Утім, на практиці паліативної допомоги потребують не лише пацієнти, які мають невтішні прогнози.
Допомога надається і членам родини, бо вони психологічно дуже страждають, бувають навіть більше, ніж самі хворі, тому що вони знаходяться поряд, вони не хочуть приймати хворобу, вони не можуть дивитися, як вгасають їхні рідні. Тому, звичайно, працюємо, надаємо психологічну допомогу і родичам.
Допомогу у відділенні надають безкоштовно, отримати можна її через сімейного лікаря.
Лікар з позивним «Кедр» служить в 3-й окремій штурмовій бригаді з початку її формування. В цивільному житті працював у лікарні. Чоловік каже, військова служба нічим не відрізняється від його цивільної роботи. Нині його задача полягає у порятунку та відновленні боєздатності військових.
Робота заключається в евакуаційній допомозі, евакуації поранених бійців з місця бойових дій. Робота стабпункту заключається в стабілізації цих хворих, зняття розпущення турнікетів, проведення зупинки кровотеч, критичних проблем після контузії і подальша евакуація та їх лікування.
Під час роботи Кедр бачив різні типи поранень, найбільше – уламкові. Головне, каже, витягнути навіть найдрібніші елементи. Для цього треба відповідний інструмент.
У нас був також є магніт, дуже потужний, бачите, дуже складно відцепити, але брали пінцет або інший зажим і доторкалися до Шукали, але за допомогою того, що магніт просто втрачає свій імпульс і не так ефективний, ніж цей прилад.
Для ефективної роботи лікаря в прифронтовому районі з Дніпра привезли спеціальний прилад – магнітний скальпель. Його розробили волонтери з Кременчука. Кожен Едельвейс має три змінні насадки та корпус з неодимовим магнітом. Прилад компактний, працює без електрики та готовий для використання після обробки.
Коли військовий або цивільний отримує поранення, щоб через той же самий раньовий канал можна було той уламок дістати. Тобто не робити там якісь громадні воронки, не питатися там якось там щипцями його захватити, тому що уламок він такий досить може гуляти, розумієте, це також опасно. Вот. А завдяки Едельвейсу це можна робити досить швидко.
Завдяки цьому магнітному скальпелю у стабілізаційному пункті хірург зможе якісніше виконувати свою роботу.
Дуже ефективно буде, тому що більш направлений лучовий магніт за допомогою цієї насадки. Також є додаткова насадка для створення більшого магнітного імпульсу та магнітної поверхні.
В медичних ротах підрозділів є різні потреби, які можуть полегшити роботу фахівців, тож допомога лікарям потрібна постійно.
Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин.
Пісня, яка врятує життя. Попри юний вік та страх публіки, маленька Софійка наважилась взяти участь у концерті «Просто неба».
Сьогодні буду співати українські пісні для ЗСУ. Тому що треба гроші на ЗСУ, щоб їм дати машину.
Важливість цього дівчинка розуміє не з чужих слів, оскільки її тато нині на фронті, а до цього він був серед тих, хто захищав Азовсталь у Маріуполі.
Вони зайшли в Азовсталь, і там, коли у командирів у Редіса, так, тільки зв'язок був там. Ось хлопці, вони фотографували от такі от записочки, і потім по одному там виходили.
Потім вихід чоловіка з пекельної Азовсталі, поранення, полон і обмін азовців. Довга реабілітація і знов повернення в свою бойову бригаду на Донеччині.
Я думаю, кожен наш захисник, який там стоїть, в них такі думки. А хто, якщо не я? А хто, якщо не ми? Ну, ось так от чоловік і розуміє, що він нікуди не піде і він буде на своєму місці.
Про мрію купити машину для тата-захисника знає й педагогиня Софійка Діана і запевняє, всебічно готова допомагати малечі.
Софія мені про це розповіла, і вийшла така ідея в нас зібрати кошти на цю автівку. Я побачила, що біля ДАФі відбувається така подія, як вільний мікрофон. Я заповнила заявку і запропонувала їм таку подію зробити тут у них.
Гроші збирали у скриньку, а також можна було зробити електронні донати.
Є банк, це офіційні волонтери, вони будуть збирати кошти і потім будуть купляти автівку.
Раніше на автівку збирали за годину, зараз на це йдуть тижні, говорять волонтери. А кожна хвилина на війні може врятувати життя.
Коли це робиться ну, насамперед ну, там, за допомогою соцмереж, таких живих виступів, і все це йде в общий котел, як то кажуть, то це буде, ну, набагато швидше.
Протягом цього виступу маленька Софійка разом з іншими своїми друзями назбирали майже 19 тисяч гривень.